Вітаю вас, любі малятка! Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Любі малятка, до нас з вами сьогодні завітав зайчик. Погляньте, яка в нього гарна кімнатка, і він хоче з вами погратися. Він буде ховатися, а ви повинні будете його знаходити. Скажіть, де зайчик зараз знаходиться наш? Зайчик сидить на дивані. А зараз де він? Зайчик сховався за стільцем. Ось він, такий наш гарний зайчик. А зараз де зайчик? Так, зайчик знаходиться під столом. А ну ще раз скажіть, зайчик сховався під столом. Ось він, красунчик. А зараз, дітки, де зайчик наш? Так, він сидить в коробочці. А давайте повторимо зі мною. Зайчик сидить в коробочці. Ось він такий бешкетун наш. А ще до нашого зайчика, вже в його кімнату, де він відпочиває, де грається, завітали друзі-зайчики. Дітки, скільки у нас зараз зайчиків? Багато зайчиків, багато їх. І вони вирішили також пограти з зайчиків. І почали ховатися. Погляньте, де зайчик зараз знаходиться? За тумбою зі світильником. А інший де заховався? Під столик. Кажіть, під столик. А ще один де заховався? Ще один сидить на дивані. На дивані.
Зайчики так гралися, що вирішили пострибати. Давайте зараз ми з вами пострибаємо, як зайчики.
Стриб, скок, зайчик побігайчик, довгі вушка має, весело стрибає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, взимку він біленький, а влітку сіренький.
Ми з вами, дітки, до кого сьогодні в гості завітали? Так, до зайчика. А що ми робили? Ми з ним гралися, ми знаходили зайчика. А ще до зайчика завітало багато друзів. І ми з вами гарно пострибали. Зайчик вам дякує і каже до побачення.